14 лютого на дитячій площадці я була поруч, там були хлопчик та дівчинка, і стався обстріл. Я побачила, як дівчинку відкинуло, в неї почалася масивна кровотеча. На жаль, хлопчик вже на той момент був дуже в тяжкому стані, йому не вдалося допомогти. Дівчинці я зупинила кровотечу, дівчинку відтягла в під'їзд і дочекалася швидку допомогу. Я вважаю, що дівчинці дуже повезло, тому що якщо б, в принципі, я поруч не була, то вона просто стікла кров'ю. Я отримала нагороду президента України, було нагородження від військової адміністрації. Я дуже вдячна за цю нагороду, дуже для мене це важливо, це спонукає рухатись далі і це надихає в плані, що ми тут потрібні, що потрібна наша допомога і що вся наша праця, вона не просто так. Я вже вдруге в окупації, я з Донецької області. І всю окупацію я була і першу в 2014 році, і другу всю в Херсоні також була в окупації. Ми працювали з чоловіком, чоловік мій також дитячий хірург. Тому, в принципі, для нас це вже не в перший раз. Але ми з чоловіком вирішили, що ми повинні бути тут, тому ми не від'їжджали.